Понад 186 тисяч звернень громадян від початку року опрацювала поліція Прикарпаття. Оператори служби 102 першими реагують на повідомлення громадян та скеровують наряди поліції на місце події. В оператора служби 102 є лише декілька хвилин, щоб з'ясувати обставини події, кваліфікувати її, дізнатись кількість потерпілих тощо. Лінія 102 працює безперервно, а оператори та диспетчери цілодобово. Від початку 2024 року вони прийняли 186 тисяч 745 звернень, з них 46 тисяч 81 про вчинення кримінальних правопорушень. На всі виклики оперативно відреагували співробітники відповідних підрозділів поліції. Також за поточний рік поліцейські отримали 3190 хибних дзвінків. За неправдиві виклики притягнуто до адміністративної відповідальності 2366 осіб. Нагадуємо, що в обласній поліції продовжують працювати додаткові номери мобільних телефонів 067 345 00 15 зі встановленими мобільними застосунками основних месенджерів Signal та WhatsApp. Сюди надсилайте фото і відеофіксацію порушень. Поряд з тим громадяни можуть звертатися у чат-бот 102 і в поліс Телеграм поліції. Правоохоронці закликають громадян: дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.